Хлопці там їсти хочуть, ми те понімаємо чудово. Часом аж сльози виходять, як ти все згадуєш.
Валентин Войчун волонтерить із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Чоловік проживає із родиною у селі Гать Луцького району. Купив коптилку, аби готувати бочок і кури для українських воїнів. Спочатку, каже, 3 доби маринує м'ясо, а далі коптить. Процес триває 9 годин. Розповідає, оголошення про збір грошей для закупівлі м'яса розмістив у соціальних мережах.
Трошки почав по людях збирати, варити каші, робити каші. Тушонки спочатку було більше грошей, то вистачало на тушонки. І разом з Воютином кололи свині наполовину і м'ясо на тушонки пускали, а сало коптили і відправляли вже кому тут хлопцям більш так адресно.
Допомагає чоловіку тушкувати і коптити м'ясо для захисників дружина Наталія. Жінка говорить, часу для такої справи не шкодує.
Закидаю листочки, перчик. Замість солі даємо приправу, бо воно виходить так смачніше. Закидаємо такий стаканчик м'яса на кожну баночку, десь 130 грам. Даю гречки, 3 ложки. Заляла водичкою. Купили ми, звісно, патріотичні кришки для наших воїнів. Чоловік приходить, забирає і відносить в автоклав.
За півроку волонтерства Валентин Войчун разом з іншими однодумцями завезли на передову 1,5 тонни копченого м'яса і 16 тисяч банок тушкованого. Возить копченості українським захисникам його товариш-волонтер Ігор Шевчук. Із ним Суспільне зустрілося у Луцьку. Продукти, говорить чоловік, возить переважно артилеристам 14-ї бригади імені князя Романа Великого.
Ми до Валіка возили по 50 кілограм в тиждень коптити. Потім почали 100 кілограм, але крім того, Валік ще на кожну мою поїздку, він ще мені дає 200-250 банок тушонок каш, те, що він готує сам. Наше все іде домашнього виробництва.
У понеділок, 12 вересня, Ігор Шевчук вчергове вирушить на схід країни. Бійцям він повезе копченості, які уже готує Валентин Войчун.
Хочеться, щоб до морозів вже була перемога.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.